Показую наш засіб, який захищає нас від FPV. Антена клевер на магніті, на криші. Далі отакий ось коробочок з активним охолодженням, живлення. Якщо в автомобілі, то від прикурювателя такий роз'єм. Якщо ми десь ідемо пішки, тягнемо його з собою, такий акумулятор вмикається, індикатор зарядки. Потужність блока 30 Вт. Він працює, ми його перевіряли, дрончики падають. Всередині встановлений перетворювач, що можна його вмикати від такий діапазон напруги підтримує. Тобто хоч від прикурювача, хоч від акумулятора працює добре. Це у нас виносна антена, накручується на магніт. Ще в нас є клевер, тут на такий, ну, примірно такого розміру. Якщо ми йдемо кудись, то засовую його в цю сумку, і він працює дуже добре. Він практично не нагрівається, він розрахований під довготривалу роботу. Ну, від цього акума він може працювати десь 5 годин. Тема супер, рекомендую.